Добрий день, дітки! Ви, мабуть, здогадалися, про що ми будемо з вами сьогодні говорити. А якщо ні, то відгадайте загадку. Виріс в полі колоском, на столі лежу шматком. Що це? Так, молодці, це хліб. Діти, здавна існує традиція зустрічати гостей хлібом. Хліб – це святиня нашого народу. Для чого ж нам потрібен хліб? Чим він пахне? Так, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхається весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. Багато праці потрібно докласти, щоб з маленької зернинки до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. Звідки ж до нас приходить хліб? Ви про це дізнаєтесь, якщо розгадаєте загадку. Ходить полем з краю в край, ріже чорний коровай. Що це? Так, молодці, це трактор, що оре землю. А хто ж працює на тракторі? Вірно, тракторист. Спочатку трактор оре землю. Потім сівалки сіють зерно. А що необхідно для того, щоб зерно проросло, як ви думаєте? Так, коли зерно проростає, його поливають дощі та гріє сонечко. Ось таке поле, діти, влітку. Спочатку зерно буває зеленим, а потім достигає і стає жовтим. А про що ця загадка? Послухайте. Золотавий та вусатий в 100 кишенях 100 маляток. Звичайно, це колосок. Давайте подивимось, яка ж сільськогосподарська техніка допомагає людям збирати зерно. Вірно, це комбайн. Він обмолочує зерно. Потім зерно везуть на млин, де з нього роблять борошно. А з борошна в пекарнях вже випікають хліб, який потім доставляють в магазині, де ми з вами купуємо гарний, смачний хліб.
А зараз давайте пограємо в гру «Що зроблено з борошна». Скажіть, які з цих продуктів зроблені з борошна? Так, батон, бублики і пиріжки. А тепер подивіться на ті продукти, що тут виготовлено з борошна. Так, багет, паляниця і коровай. Дітки, ви молодці, дуже гарно справились з завданням. Запам'ятайте, хліб – це життя, хліб усьому голова. На все добре.